Молилися. Так от, потреба в молитві – це ознака того, що у людини є вічна душа. Внутрішній її світ, внутрішнє її єство, і це єство створене для спілкування з Богом. Раз в якомусь там селі поліцейські сміло легковий автомобіль жезлом зупинили. В нім шофер християнин, ну так як от ми з вами, навіть проповідник. Про Христа сказати він захотів їм бідним. Лейтенантик підійшов, документи просить, той же книжечку знайшов та йому й підносить: почитайте, ось візьміть про Христа, про Бога. Той відказує: та ні, псяча в нас робота. Проповідник проказав, злегка посміхнувшись: хоч робота у вас така, та душа все ж людська. Офіцер брошуру взяв, честь віддав несміло, про права не запитав, щось все ж перебило. Ким би ти в житті не був, псом, щуром чи лисом, все ж про душу не забудь, в ній є людські риси. Тому, друзі, не забуваємо про душу, душі.